Послухали? А тепер готуємо. Мої вітання. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Вода 300 мл, температура приблизно 16 градусів, 1 чайна ложка цукру, 20 мл олії, в мене соняшникова рафінована кислота. Ось він секрет цих багетів, які ми так любимо купувати в магазині. На виробництвах використовують вітамін С, аскорбінова кислота. На пів кілограма борошна йде 1,5 грама цієї кислоти. І нічого поганого немає в вітаміні С. Але вдома ми будемо використовувати сік лимона або 5% оцет, яблучний, виноградний, який у вас є, 5-6%. Потрібно 15 грамів, всього лише 15 грамів. Але кислота, вона важлива в цьому тісті. Я пробувала без кислоти, ні, <laughs> результат не такий. Тож ось він, секрет цих багетів. З половинки лимона в мене вийшло 16 мл. Хочу розчинити цукор. Борошно універсальне, вищого гатунку, пшеничне, 500 грамів. Завжди в цих рецептах бажано використовувати хлібне борошно, білок від 12. Дріжджі. Саме на цей рецепт, на це тісто я раджу використовувати саме сухі дріжджі. В мене це, звичайно, як завжди, Dr.Oetker, ні для кого не секрет. Якщо в моєму відео в рецепті сухі дріжджі, то це обов'язково від цього виробника. На мою думку, це найкраще дріжджі. На 500 грамів борошна, 7 грамів дріжджі. Робимо як все, як в інструкції написано. До речі, завжди читайте до всього інструкції. Борошно змішати, дріжджі змішати з борошном і потім вже об'єднуємо з рідиною. Все, замішуємо тісто. Тісто виходить доволі щільним, так і має бути на ці багети. Вимішувати, бачите, я розтираю це тісто, розтирати буду хвилинки 3, ось так. Гарненько, щоб ви все бачили. Коли тісто вже такої консистенції, хвилинки 3 розтирання. Супер, цього достатньо. Тепер додаю сіль. Сіль 8 грамів. Обирайте, будь ласка, дрібну сіль. І тепер ще сіль буду вмішувати в тісто приблизно теж 3-4 хвилини. Цього буде достатньо. Якщо у вас є комбайн, звичайно, хвилин на 10, на 12 в комбайн, середні оберти, і хай тісто ваше гарненько-гарненько вимішається. Але для розкішного хлібу, повірте, не потрібен комбайн. Не для всього є такий хліб, який вимісити руками неможливо. Це правда. Але це дуже маленький відсоток. Взагалом ваше тісто має виглядати ось так. Ніколи не залишайте тісто на ферментацію з рихлою поверхнею. Поверхня тіста має бути ось така. Все. Нічого я довго не вимішувала, ручки мої не болять, тут пів кілограма борошна, тут від чого тут будуть, це ж не 20 кілограм борошна.
Руки тут не болітимуть. Трошки олійки додаю. Тісто буде ферментуватися так, як ми завжди готуємо тісто з холодною водою або кімнатної температури. Потрібен час, щоб тісто прогрілось, потім починається цей процес ферментації. Взагалом залишаю в теплому місці до 30 градусів на хвилин 40. Не розстоюйте тісто більше, ніж 30 градусів, воно у вас дуже швидко перекисне. Процес ферментації фантастичний за 40 хвилин. Тісто не має випригувати у вас із миски, тому що воно і було, саме тісто було прохолодне. Все. Я, так як тісто доволі щільне, зробити витяжку в миски буде незручно. Тому я додала трошечки олії, трошечки тісто не має ковзати по поверхні столу. І тепер розтягую, робимо наше з вами улюблене ламінування. Все. Від центру до країв, від центру до країв. Тісто ваше має виглядати як тканина. Ось так. І не заливайте, будь ласка, олією. Велика кількість олії в тісті впливає негативно на тісто. Ось. Якісно замішане тісто. Все. В миску і ще хвилин на 30 в тепле місце до 30. Готово. 40 плюс 30 хвилин, повна ферментація пройшла. Тепер буду ділити тісто. Якісно ферментоване тісто завжди випаде у вас без проблем чистенько з миски. Ось так. І справа там не в олії. Я другий раз олію не додавала. Ділите її на потрібні вам шматочки. Я не люблю робити довгі багети. Як на мене, їх незручно зберігати. Я роблю такі малютки. Я поділила на 6 частинок, ви можете поділити, якщо ви хочете такі класичні довгі, поділіть на 4 частини і буде у вас 4 довгих багета. Все, обов'язково робимо предформовку, не сильно затягуємо тісто, залишаю на 15-20 хвилин. Це для того, щоб тісто у нас розслабилось. Якщо почнемо зараз, воно як гума, ви його туди, воно назад, туди, назад. Залишаємо на 15-20 хвилин, завжди даємо відпочивати клейковині. Все. Вони, бачите, трошечки олійки взяла, трошечки. Ледь-ледь. Все, зараз вже починаємо формовку. Все дуже швидко робиться. Формовка супер просто, швидко, зараз вам покажу. Ручками розтягнули коло таке собі, обов'язково перевернули, бачите, якість тіста. Там гладенька була поверхня, а тут така як рихла. Тож перевертайте. Все, слідкуйте за руками. Затягуємо доволі щільно. Ось так от всіма пальчиками. Чик-чик-чик-чик.
Защипнути. Мошка літає, дріжджі відчуває. <laughs> Все, і кінчики підкатайте так, тільки кінчики. Оцей пузіка таке залишаємо, а кінчики підкатуємо. Все, отак от ваші багетики дуже швидко готуються. Так само робите, якщо ви хочете довгі багети. Все те саме, просто він буде у вас довгий. Викладаєте, я взяла такий силіконізований пергамент, щоб не прилипло, а можна ще краще взяти якусь, щоб поверхня була антипригарна. І ще показую з цього боку. Я хочу, щоб у вас 100% вийшли такі класні багети. Знаєте, я завжди за це хвилююся. Я даю не просто, знаєте, рецепт. А я справді, для мене важливо, щоб якісний хліб був в кожній хаті. <laughs> Ось так. Все дуже просто. І підкатати. Обов'язково ось ці кінчики трошечки не сильно притискайте, не душіть його та тісто. Так, чик-чик-чик. Все. Красунчики готові. Ось такий розмір у цих багетиків. Але ж ви пам'ятаєте, ну, ви ж розумієте, вони збільшаться. Все, готові їх на кінцеву розстойку. Як я роблю? Ставлю в духовку, у мене зараз в хаті плюс 19, доволі прохолодно. Я включаю тільки лампочку. Температура, лампочка буде прогрівати в духовці і буде до 30 градусів температура, щоб ці багетики піднімалися. Взагалом багети будуть підніматися хвилин 35-40, залежить від температури. Все, духовка вже в мене розігрілась, духовка вже гаряча, я роблю такі надрізи. Бачите, наче так перший раз надрізала, а другий наче як скоринку намагаюсь відрізати. Тільки вверх тіста. Все, отак от ми робимо вода. Важливий момент. Гарно, дуже гарно збочіть ваші вироби. Вони мають бути мокрими. Духовка дуже гаряча. Ставлю багети. Швиденько це все робіть, щоб сильно не вихолажувати духовку. Лід. Я взяла лід, додаю лід, можна просто хлюпнути туди 200 мл гарячої води на гаряче деко, яке грілося протягом 30 хвилин. Так. Виставляю таймер, будуть ці багети випікатися від 20 до 22 хвилин. Я поставлю на 22, але пам'ятайте, у нас у всіх духовки різні. Будемо слідкувати. Режим я виставляю і бажано виставляти режим, ось він, конвекція. Але якщо у вас тільки верх і низ, ну тоді на верх і низ. Температура 240, розігрівалась весь цей час духовка. Багети випікались 2 хвилини при 240, через 2 хвилини знижую на 220 і допікаю ще 20 хвилин. Послухайте, вони як дрова.
У них вони як дрова тріщать. Готові класні багети. Не пересушіть, інакше корка буде сильно така жорстка, і м'якіш не буде як суфле всередині. Корочка має бути хрумка, але при цьому не жорстка. І всередині хліб м'якіш має бути як суфле. Це було просто вершкове масло, дехто змащує, дехто ні. Ну, взагалі на виробництвах змащують, щоб вони такі були класні, апетитні. Але це за бажанням, ну і аромат, звичайно. Повністю охололи, вони вже навіть не теплі, але при цьому вони хрустять. Кріспі. Просто клас. Показую, що всередині. Взагалом раджу приготувати обов'язково ці багети. Саме з цими дріжджами від Dr.Oetker, з ними завжди все класно виходить з цими дріжджами. Супер, ніяких жодних нарікань. Уже скільки років я з цими дріжджами. Готуємо, пишемо коментарі, ідемо до мене в Телеграм. Якщо є питання, задаємо в Телеграмі питання. Kateryna Tarasenko 1. Все, там я вам швидше відповідаю. У нас там ціла спільнота, ми там фотографії, і ми ділимося один з одним, <laughs> фоточоти такі собі. І, як завжди, смачного!